Так, все, я зараз повинен положу у скриньках. Я зараз взагалі ніяких речей не маю. Броня не те, зброю не те. Пусто-пусто. Все пусто. О, кайло. Це те, що треба. Мені треба ножиці. А для ножиць треба залізо. Окей, піду в шахту. Ой. О, вугілля вже. А, точно, я якраз зроблю кнопку ютубера. О! Ого, що тут робить так багато вовни? Мені треба знайти діаманти. Ого! Ні, мені. Стоп, обману. Окей, зараз візьму два залізка приблизно. Все, зараз візьму ось так і ось так. Все, хай буде ось так. Все, тепер біжимо в мій будинок, і я скрафчу ножиці, щоб дуже швидко добувати. Ну так. Так, все, заходимо сюди. І, до речі, всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я хочу зробити велику кнопку ютубера. Ой, а, в мене є вже залізо готове. Ну, протупив я трішки. Селян, іди! За що? За те, що лазиш в моєму будинку без спросу. Все, тепер я маю. Тепер де вас так. Ну, сам не дуже розбираюсь в своєму будинку. Все, ножиці в нас готові. Ну, напевно, це хтось підготував, не знаю хто. Ну, ой, а на що мені сходи? Хай лежать тут. А, точно. Зроблю лавочку тут.
Зараз зроблю плюс-мінус якось так. Все. Оп-оп-оп, все. І тепер я зроблю якось, не знаю, зроблю якось так. Клас. Міні-бісеточка. І зараз мені ще прийшла ідея. Одна. Так, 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 так. І так, так, все. Ні, ну думаю, що плюс-мінус нормально. Якраз майже всі сходи потратив. І ще, возможно, зроблю ще. Так, і ще зроблю тут лавочку. Таку міні-лавочку. Все. І можна ще, якщо захочеш, можеш посидіти. Так, поліція з тим селяном так і не розібрався, чи розібралась, я не в курсі такого. Ні, це, напевно, якийсь селян пробрався в тюрму. Чи знов хтось підірвав? Треба запитати в селянів. Це вже новий підірвати. Ну, це якось. О! Привіт, селян. А ти не знаєш, що той селян робив в клітці? То злодій минулого разу. А, зрозуміло. Так, а це що? Дивно. Ого. Ні, ну, класно. Тільки я згорати зараз не хочу. Бесідочка хороша вийшла. Все, тепер побігла в шахту шукати. Так, тут у нас я. О, тут все. Тут дуже багато такої червоної вовни. А білої мало. Я думаю, на кнопку вже буде плюс. Ну, білого ще б трішки. Я червоного тут забагато. Просто стоп. А це що таке? Я там бачу червоне. Стоп. А, це був прохід. Стоп. Чи як? Чи чесно ось так? Напевно, буде чесно. Ось так. Так, і зараз ще давайте пройдемо сюди. У, все. Мені вистачить на кнопку. Круто. Крутезно просто.
Я думаю, зараз, напевно, збігаю навіть за блоками. Я думаю, що тут червоний вовни буде навіть трішки Я, напевно, трішки каміння добуду. Не знаю. Окей, хай тут буде міні такий вихід. Прохід хай тут міні такий буде. Все. І краще добуду. І краще поставлю червону вовну. І це буде такий міні-балкон у шахті. А саме таке. Зараз я ще це добуду. І мені треба продумати, як туди пробиратись. Коротше, я думаю, що це приберуть. Коротше, тут я думаю, що я зроблю ось так. Це ми приберемо. І нам ось так буде вистачати. Все. І потім у нас буде. Все, я наробив, що треба. Окей. Мені 34 вовни. Все, ровно вистачило. Просто ровно мені вистачило. Все, тепер вилазимо. І зараз тут ми пошукаємо. Ні, ну тут нема чого шукати. Тут можна тут ще щось. О, тут можна ще щось десь є. Ні, не бачу я тут більше ніякої вовни. О, то я цю біленьку не заберу. Я вже майже стак маю. Це просто не знаю, як і сказати. Все. Тут у нас знов ще й біле. О, тут у нас біле. Стоп, а це що таке? Вау, тут навіть є. Ого. Я думаю, що тут зроблю міні-вихід. Ой. Є, тепер можна ось так буде дивитись. Ні, ну вообще виглядає класно. Вид тут класний.
До речі, якщо хочете, щоб я пішов кудись туди, в ту якусь заброшку, поставте багато вподобайок. Так, тут в нас ще червона вовна. Мені на кнопку точно вистачить, а білого, напевно, в мене буде плюс-мінус забагато. Я вже білого, напевно, буде більше за червоного. Ого, тут ще. Ого, тут червоного. Так, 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 стоп. Я про діаманти зовсім забув. Окей, хай. Так, о, і тут ще. Все, стак червоного. Буде ще тут. Ого! Я зараз тут. Yes. Вау. А, я трішечки не продумав. Ні, ну прийдеться спуститися раді одного. Окей. Я не знаю, напевно, я трішечки. Ой. А тут як? А тут як мені що мені робити? Я, ну окей, я. Що ти робиш? О, все. І тепер тут я... Ой, це було боляче трішечки. Так. А тепер в мене інша халепа величезна. Це якийсь пранк? Чого мені з одного камня не випав камінь? Не, це нелогічно. Оп. Ви бачите самого класного паркуриста. Вау! Я нормально, я зараз швидше помру. Спроба номер 4. Я не можу, я просто не можу. І все. І тепер. Можна було зробити більш по-розумному, а мені треба більш не по-розумному. Окей. Все, тепер можемо добувати. Головне, щоб я не впав. Возможно, я спочатку там добуду. Краще я там добуду спершу. Та тут знову блок.
Тут ще я вже майже маю стак білого. Окей, я зараз. Треба буде продумати зараз, як я повинен забрати всю цю вовну. Тому що хто. Ой, я не знаю, що. Окей. Фух. Це дуже важко. Коротше, я тут трішки добув редстоуну. Блін, редстоун впав. Це було доволі ізічно. Я вже майже ножиці доламав. Це дуже важко зараз. Я досі зараз і не можу зібрати все. Ну, все, я думаю, що достатньо. Я скажу, що я маю ендерперлини. No, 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 no. No, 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 no. Ой. А в нас в складі є ендерперлини. Скажи, що є. Селяни з дорогами. Я тільки що дуже тупо помер. Склад. Тема. І всього лиш одна ендерперлинка. Ей. Окей, я ще особо не подивився в своєму. Та дощ, ти вже втомив. Все. Окей. Я думаю, що наступного. Стоп, а ця собачка, що воно тут забуло? Все. Сидіти. І тепер сам туди. І тепер сидіти. Все. Всіх посадив. Так, зараз я зайду до себе в будинок.
Стоп. Я пам'ятаю, що в мене тут є секретна. Селян, йди вон. Так. Ну, блін, тут нема. Треба було продумати, як я буду вилазити звідси. Так, окей. Все. І хай буде так. Коротше, ви тут нічого не бачили. Я легше буде не Майнкрафт пройти і отримати ендерперлини, а зараз пройти до кінця шахти. Це не було в планах відео, я зразу говорю. Я вже біля оцих кристалів. Зараз вже добігаю. Я вже. О, все, я вже бачу. Я десь там помер, десь там впав. Окей, зараз головне, щоб я другий раз не помер. Так. Ой, як багато. Я не впевнений, що в мене ножиці витримають. Ой. Що будемо робити?
Колядую ще 48 з половиною. Листочок скинув.
Окей. Це дуже важко. Я вже втомився повністю. Я просто-напросто втомився вже.
Да? Маленький оцей гердінський.
Тут все головне, що було.
Трошки комірчика малюсенька.
Так, тут у нас ще є. Я зараз, напевно, другий стак вовни доб'ю. Зараз роздобуду. Бім, бім, бім. Оце вроді останній рівень. Так. Зараз треба, щоб я добув. І... Вау! Як я так впав, я не розумію. Зато тут багато вовни. Вау! Ого! А де я? Де я? Все, ця вся вовна.
Тан-тан-тан-тан. Все, я маю два стаки вовни і один білий. І зараз починаємо будувати YouTube. Чого я вирішив сьогодні будувати знак YouTube? Тому що сьогодні день ютуберів. Так, я думаю, що такої висоти буде плюс-мінус як достатньо. Мені головне, щоб зараз вистачило. Оце мені зараз головне. Чи потім мій проект закриється. І виходить у нас зараз. Ой, я вже на даний момент знімаю 15 хвилин відео. Сподіваюсь, хтось дивитися цього буде. Бім-бім-бім-бім-бім. Все. Тепер я думаю, що треба якось. Все, тепер мені досі не вистачить. Я не впевнений, що мені вистачить. Окей. Зараз спробуємо якнайдалі. Сподіваюсь, буде. Фух. Бім-бім-бім-бім, бім-бім-бім-бім, бім-бім-бім. Ой, мені 100 просто не вистачить. Я, схоже, з висотою перекінчив. Окей, спробую якось так. Все. А що мені ще 45 мабути? Коротше, я тут зараз добудую ще трішки вниз. Ні, мені вистачить. Я впевнений. Зараз прийдеться мені дерево ламати. Ой. Клас. Я ножиці поламав. Коротше, я вже можу будувати ще вниз. Я зовсім не впевнений, що мені вистачить. Я буду зараз будувати його.
О, ні. Це останній слой, який зараз можемо зробити. Все. Схоже, мені. От я потім спускаюся, добуваємо дерево. Мені треба буде зараз дістатися. О, там десь висоти. Капець. Ні, мені прийшла більш геніальніша ідея. Я вирішив будувати все знизу. І взагалі вирішити, мені вистачить вовни чи ні. Я взагалі планував будувати чесно, але що мені не вистачить, прийдеться будувати. Я дуже, дуже, дуже сподіваюся, що мені вистачить. Тому що якщо мені не вистачить, це буде шок. Це буде дуже погано прям. Я не можу сказати, наскільки це буде погано. Зараз я тут доламую. Я вже закінчив. Я вже багатенько. Так, ні, ще. Я тут перебудував, і мені виходить, треба закінчити. Ще один максимум. Ні, мені ще тут зламати. Окей. Все, я маю. Я вже ось. Фух. Я сподіваюся, я мати більше 20 хвилин не буду. Не буду. Так, я зараз буду будувати дуже. Мені навіть до кінця не вистачить блоків добудувати. Ну, хто не зрозумів, мені 100. Амонгус. Тун-тун-тун. Мені по-перше. Коротше, це буде дуже важко. Мені прийшлось заходити в креатив. Сорі. Ну, а що я буду ще й виживати? Я зараз візьму собі ось тільки якось. Мені треба <laughs> якось, щоб я міг підніматись. Ну, я думаю, що на літрах мінус. Ну, окей, все. Запас підповнені на два стака.
І мені цікаво, вообще, якщо це вийде погано, сорі, я будувати не вмію. Вибачте, але я, ну, будувати гарно не вмію. То мені прийдеться. Зараз, по-перше, мені прийдеться. Мені ще максимум. Блін, ой, боже, як мені багато ще й будувати. Я включив креатив, щоб хоч трішки ця забава була швидше. Тому що я побудував занадто маленьку кнопку. Чи... Ні, ця кнопка буде. YouTube пишеться по-іншому, але ця кнопка буде по логіці. Кнопка YouTube, яка виглядає як YouTube. Ну, я був протупив з кнопкою YouTube, тому що вона не так робиться. Ну, я думаю, що. О, ось так буде плюс-мінус. Все. Я потім зміг розібратися з висотою. І я вивчив зараз. Я зараз роблю. Я зараз собі видам ножиці і буду це все зносити. Мені спочатку треба знайти ножиці. Все, я знайшов ножиці. Включаю тепер режим виживання. І тепер все прийдеться все зносити. І я сподіваюся дуже, що вам сподобається цей контент. Я стараюсь, щоб побудувати цю кнопку гарною, то поставте, будь ласка, вподобайку. Все. Коротше, я вже побудував десь наполовину. Ну так, я вже майже добудував до білого того слою. Я розумію, що багато ютуберів вже до мене це. Коротше, я зараз побіг на ту сторону, сподіваючись. Ну, все, мені залишається побудувати оту частину. Це дуже мало, я навіть в креативі можу побудувати це, щоб було плюс-мінус швидше.
Все. Все. І тепер моя кнопка Ютуба готова. Якщо хочете, щоб я зробив другу кнопку, я зможу зробити більш вірну кнопку і ще золоту кнопку Ютуба. Зможу зробити і звичайний логотип Ютуба. Тому що я його побудував уверх, а він у бік робиться. То ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я старався, щоб зробити цю кнопку гарною. Зараз я ще вам покажу її з висоти. Ось так вона виглядає, зараз покажу. З висоти, я зараз позиції, все. І ось так вона виглядає з висоти. І ставте вподобайки, будь ласка, підписуйтесь на канал, ну і всім до побачення. Давайте доб'ємо 4000. До побачення.